Відкриваємо друкований зошит з математики, сторіночка 15, завдання 60. Знайди значення зашифрованих виразів, якщо кружечок позначає дію віднімання, а трикутник – додавання. Запиши результати. 37 додати 29. 7 плюс 9 буде 16. 6 пишемо, 1 пам'ятаємо. 3 десятки плюс 2 десятки буде 5 десятків, і 1 десяток пам'ятали, буде 6 десятків. Далі кружечок у нас позначає віднімання. Від 95 відняти 77. Будемо віднімати одиниці від одиниць, десятки від десятків. І так, 5 відняти 7 не можемо, позичаємо. 15 відняти 7 буде 8. Тут уже 8, бо позичали. 8 відняти 7 буде 1. Відповідь 18. 54 додати 26. 4 і 6 – 10. Ми записуємо нулик, 1 десяток пам'ятаємо. 5 десятків плюс 7 десятків, 5 десятків плюс 2 десятки буде 7 десятків. І 1 пам'ятали, буде 8 десятків. Відповідь 80. 80 відняти 44. 80 відняти 40 буде 40. І 40 відняти 4 буде 36. Йдемо далі. Від 72 відняти 45. Позичаємо десяток. 12 мінус 5 буде 7. Тут уже 6, бо позичали. 6 десятків мінус 4 десятки буде 2 десятки. Відповідь 27.
До 18 додати 24. 8 плюс 4 – 12. 2 пишемо, 1 десяточок помічаємо. 1 десяток плюс 2 десятки буде 3 десятки. І 1 помічали, буде 4 десятки. Відповідь 42. Від 68 відняти 19. Позичаємо. 18 мінус 9 буде 9. Тут уже 5, бо позичали. 5 десятків мінус 1 десяток буде 4 десятки. Відповідь 49. 42 додати 39. 2 плюс 9 буде 11. 1 пишемо, 1 десяточок помічаємо. 4 десятки плюс 3 десятки буде 7 десятків. І 1 десяток помічали, буде 8 десятків. Відповідь 81. 58 додати 24. 8 додати 4 буде 12. 2 пишемо, 1 десяток помічаємо. 5 десятків плюс 2 десятки буде 7 десятків. І 1 десяток помічали, буде 8 десятків. Відповідь 82. Від 81 відняти 47. Позичаємо десяток. 11 мінус 7 буде 4. Тут уже 7, бо позичали. 7 десятків мінус 4 десятки буде 3 десятки. Відповідь 34. Далі. До 15 додати 66. 5 плюс 6 буде 11. 1 пишемо, 1 помічаємо десяток. 1 десяток плюс 6 десятків буде 7 десятків. І 1 помічали, буде 8 десятків. Відповідь 81. 100 відняти 24. 100 відняти 20 буде 80. І 80 відняти 4 буде 76.
Задача 61. Знайомимось. Хом'як має різні нори для зими і літа. Він розклав по цих норах 20 кілограмів насіння соняшника. Після того, як із зимової нори хом'як з'їв 9 кілограмів насіння, у ній залишилося ще 5 кілограмів. Скільки кілограмів насіння у літній норі хом'яка? У звичайному зошиті записуємо задача 61. Короткий запис запишемо у вигляді таблиці. Визначаємо головні слова задачі. Хом'як має різні нори для зими і літа. Він розклав у цих норах 20 кілограмів насіння. Значить, у нього було 20 кілограмів. Як ми це можемо показати? В двох норах. Так. Тобто у нього була зимова нора і літня нора. Скільки в зимовій норі? Невідомо. Скільки в літній норі? Невідомо. Але відомо, що в двох норах було 20 кілограмів. Що було далі? Друге головне слово – він з'їв. З'їв із зимової нори 9 кілограмів. Так, літню нору він не займав. Далі у нього залишилось у зимовій норі 5 кілограмів, а літню норку він не займав. Так. І так, треба дізнатись, скільки було кілограмів насіння у літній норі. Тобто це буде у нас головне питання задачі. Головне питання задачі. І так, давайте розберемося із зимовою норкою. Так? В нього було там насіння декілька кілограм. Він оттуда з'їв 9 і 5 залишилось. Як дізнатися, скільки у нього було кілограмів насіння у зимовій норі? Як? Правильно, треба об'єднати те, що він з'їв, і те, що він залишилось. Об'єднати, значить, використовуємо дію Додавання, правильно. 9 додати 5 дорівнює 14. 14 кілограмів це в нас було в літній норі, в зимовій норі. Так. Тепер наступний блок. Ось. Нам відомо, що було всього 20 кілограмів. В зимовій норі ми вже дізналися 14 кілограмів. Як дізнатися, скільки було у літній норі? У нас невідомий доданок. Так? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто 20 відняти 14. 20 – це все насіння. Ми віднімемо те насіння соняшника, яке було у зимовій норі, а саме 14 кілограм, і дізнаємо, скільки насіння було у літній норі. 20 відняти 14 буде, 20 відняти 10 буде 10, і 10 відняти 4 буде 6. 6 кілограмів. Відповідь. Відповідь. Ще раз повертаємося до питання для того, щоб правильно записати відповідь. Скільки кілограмів насіння в літній норі хом'яка? Відповідаємо. Скільки? 6 кілограмів насіння в літній норі хом'яка.